Наснилась перемога. І хоч красива й молода, прийшла уранці до порога, але важка її хода. В її волосі золотому вплелися пасма сивини. В очах блакитних стільки втоми, і біль, і жах, і гнів війни, чоло глибокі зморшки болю, а серце рана, що кровить. Пульсує в ній безмежне море страждання смутку, що болить. Та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із чола. Зайшла в мою хатину, сіла. Сказала тихо: я прийшла. Лідія Міщенко. Я хочу вам побажати, щоби до вашої хатини тихенько завітала довгождана перемога. Дякуємо за увагу.